Приклади діяльності своєї в конкретному місці, на конкретній роботі і, слава Богу, у цих головах тут присутніх. Тому я би більше працював надалі і побажав би, дякуючи закінченню своєї коротесенького виступу людям, які організували це дійство, що воно продовжувалося, і ми працювали в саме такому конструктивному, при тому це чудово, що є такі люди, як Сергій. Бо такі люди краще спонукають до діяльності, ніж ті, що з тобою погоджуються. Дякую за увагу.
Кирило Стеценко.
Дорогі друзі, я сьогодні вперше побував і мав честь і задоволення побувати на виступах пана Сергія Дацюка, за що я вдячний долі.
Останній, останній.
Я читав вас в інтернеті і просто радий, що є люди, які задають такі питання. Іноді візит до пана, па, до пату, тут дуже важливо правильно назване слово. Так, це я хвилююсь. Дуже важливо, що візит до патолога-анатома, він е, в людині відкриває е, шалені резерви е, жадоби життя. І наша сьогодні зустріч, вона є дуже важливою для початку, для е, збурення і збудження е, інстинкту життя українській нації. І якщо нас не вразив духовний снід, значить у нас є майбутнє. Якщо ми е, приречені на е, прийняття дійсності в контексті науки, а в контексті науки, якщо брати в такому тривіальному значенні, то об'єктивність науки, вона покликана пояснювати те, що покійник помер правильно. І епікриз, який ми вже потім, значить, прочитаємо, він говорить, що в принципі чудес на світі не буває. І наукова свідомість, вона, звичайно, свідомість творця, митця, візіонера, людину, занурену в інтуїтивний простір і яка здатна стрибати через розрив інформації, отримуючи концептуальні бачення того, чого нема. Вона в очах науковця є безумовно мракобісом. Це однозначно. Тому що ліва півкуля мозку думає виключно тим, що вже є. А права півкуля мозку здатна через образи долати, так би мовити, брак інформації. Ну, але дуже добре, що пан Сергій сказав, що він філософ. А філософія – це значно ширше, ніж наука. Вона об'єднує концептуально ті речі, які є пізнані. Більше того, дуже добре, що тут були задані правильні питання, тому що метафізика, те, що вже є філософією за межами знаного, а тільки перебування в просторі і непроявленого, то воно, власне кажучи, стимулює дивитися в майбутнє. І оскільки ми думаємо про майбутнє, то гострота заданих питань, вона стимулює, власне кажучи, думку кожного, тому що республіка – це не е, інтелектуальна диктатура е, гуру, а це співпраця також, хоча, звичайно, люди різні за своїм потенціалом і можливостями бачити. Тож, е, якщо є е, у мене питання, ну, краще не задавати дрібні питання, це можна в робочому порядку, а тут я тільки зараз буду закінчувати, буду робити резюме так. Мені, наприклад, дуже, мене особисто дуже позитивно захоп...
Так тільки так резюме вже важко робити, бо вже.
Е, я закінчу. Я тільки скажу про позитивне. Що республіка – це є в ній етичний і особистісний, е, оцей, ця складова, яка були названі три якості, я третю не встиг записати, і мені дуже сподобалася доблесність і активність. Це є надзвичайно високі шляхетні речі, які гідні саме нації, а не, е, так би мовити, матеріалу історії. І на закінчення. Я продовжу ряд.
Це останнє закінчення?
Так, це останнє закінчення. Я продовжу ряд. Паралель. Почну з того, з чого я почав. Тобто кінчу тим, чого я почав. Я почав зі слова патологоанатомія. Значить, є патологоанатоми, які фіксують дійсність і говорять, що іншого бути не може. Є ще хірурги, які ріжуть з плеча, і це є адміністративне військове управління, якщо це переносити на суспільство.
Ну, Кириле, ну ми не можемо всіх, всіх перераховувати це. Я дуже прошу це.
Є ще терапевти. Це вже організаційний менеджмент.
Кириле.
А я хочу е, ствердити в цьому кінці, останньому, це ж четвертий тільки, ствердити, ні, це четвертий рівень, ствердити саме е, органічний менеджмент проростання трави через асфальт, про що говорив сьогодні пан Пекар.
Друже.
І це, власне кажучи, є натуропати. Отже, таким чином, від патолога-анатомів до натуропатів, які сьогодні тут зібралися.
Гаразд, дякую.
Дуже дякую.
Так. На цьому з виступами нарешті завершено. Ми маємо, згідно, якщо ви пам'ятаєте, і хто читав правильник і е, отримав запрошення на сьогоднішній захід, то знають, що в нас в порядку денному і згідно регламенту ще є кілька хвилин, там п'ятнадцять хвилин для висвітлення позиції Ради клубу. Ну, тобто ми маємо, як організатори, таку можливість кілька хвилин щось сказати про це. п'ятнадцять хвилин не будемо говорити, я принаймні хочу сказати кілька всього-навсього тез. Тому що багато того, що я би хотів сказати, сказали виступаючі. І дещо з того також сказав Сергій. Е, я хотів би сказати, що не потрібно бути так дуже сильно е, опускати руки, тому що в Сингапурі було гірше.
Це раз. От, по-друге, ми в кращій ситуації дійсно в інтелектуальному і людському, ми, наш інтелектуальний людський потенціал є набагато вищий. Те, що нам сьогодні не вистачає, це те, що є щось таке сакральне чи таке магічне, це політична воля. От ця політична воля, вона десь формується якимось суб'єктом. І не обов'язково цей суб'єкт знаходиться у кабінетах, які знаходяться на Грушевського, чи на Інститутській, чи на Банковій. Ці, ця політична воля формується, зокрема, сьогодні і тут. Тому що українська еліта – це не обов'язково це посади. Українська еліта – це ті люди, які сьогодні думають над майбутнім, які сьогодні працюють заради цього, які сьогодні проводять такі ж, як ці засідання, і обговорюють проблеми нашої країни. Ми тільки починаємо ставати дійсно нацією, ми тільки починаємо робити перші кроки. І ці кроки відбуваються, можливо, в не найкращий час, чи не в таких умовах, як би нам хотілося. Але дитина також падає. І як би ми не хотіли, дев'ять місяців дитина виношується, і до року вона тільки вчиться ходити. І тільки ну, треба потратити трошки часу і тату, і мамі, і бабусям, і різним нянькам для того, щоб вона навчилася гарно говорити, і щоб вона могла розвинутися так, як би хотілося її батькам. Ми сьогодні є і батьки, і діти з України. Ми сьогодні одночасно виконуємо дві функції. І від нас буде залежати, якою буде ця республіка, якою вона стане для наших дітей, що ми зможемо передати їм. Оце те, що я хотів би сказати. Валера, ти маєш?
Чотири дуже короткі тези. Перше. За сорок п'ять хвилин, які надаються доповідачу, звичайно, що не можна довести наукову теорію. Було б дуже дивно просити доводити. Ми виходимо з того, що люди будуть читати доповідача до того і після того. А виступ присвячений тому, щоб заявити позицію. А потім всі мають її обговорити. Друге. Ми сьогодні фактично присутні на засіданні клубу, який ставить собі трохи іншу задачу. Дуже багато було клубів і є багато клубів, де збираються люди поговорити. Поговорити про різні цікаві ідеї. У нас немає задачі поговорити, у нас є відчуття, що вже немає часу говорити. Він вичерпаний. І через те треба конкретно збирати ідеї і ресурси, на яких можна будувати щось далі. І наостанок, дуже хороше запитання Дмитра Муріна було про суб'єкт. Хто ж цей суб'єкт? Для кого ми збираємо ці ідеї і для кого ми збираємо ці ресурси? Ресурси, в першу чергу, це людські ресурси. Це люди, які мають ідеї, які мають візію. Немає суб'єкту. Я його не бачу в сьогоднішній Україні. Але під візію, яка формується тут, у республіканському клубі, суб'єкт постане, нікуди він не дінеться. Коли буде все валитися, суб'єкт постане, ну а не постане, значить така доля вже. Дякую.
Постане. Є.
Зараз, е, згідно нашого... А, є мікрофон. Е, забагато. Е, для, для, як би так скажімо, рефлексії, заключного слова п'ятнадцять хвилин для Сергія Дацюка.
Дякую. Колись мені студентка прислала лист, де розкритикувала мою есе. І її критика була абсолютно правильна. Вона вказала мені наукові речі, які абсолютно невірно показані в есе. Вона показувала з наукової точки зору на чітко означені поняття. Одна тільки була проблема, есе було не науковим. Я на початку доповіді сказав, в якому жанрі буду робити доповідь. Це жанр проблематизації. Хтось, може, не чув, хтось, може, не звернув увагу, але я належу до тої культури, де дуже чітко розрізняються проектні доповіді, програмні доповіді, дослідницькі доповіді, доповіді як позиція, рефлексивні доповіді і так званий жанр проблематизуючі доповіді. Проблематизуючі доповіді означаються проблеми. Переді мною стоїть сьогодні проблема. От у мене є країна, вона валиться. Все по відношенню до цього це є мої інструменти, якими я працюю. І я беру от на цю руку і кладу націю. І дивлюся, от нація, вона дозволить мені об'єднати Донецьк і Львов. Зачем? За походженням? Ні. Одні вважають, що вони походять з Російської імперії, Радянського Союзу, інші з е, Австро-Угорщини.
Київської Русі.
За мовою дозволить об'єднати?
Прошу, не, без коментарів.
Ні. Точно не можуть об'єднати. За е, політичною структурою дозволить? Не дозволить. За культурою дозволить об'єднати? Не дозволить. І я бачу, що якщо я буду просувати націю, безперечно, фундаментальну ідею, яка дуже багато зробила в історії, я не досягну єдності для моєї країни. З іншого боку, я бачу, коли я буду просувати ідею республіки, це інший концепт, то мені це дозволить об'єднати. І я намагався показати, за якими ознаками це дозволить об'єднати, тому що там я знаю, як вирішувати ті проблеми, які я означив. Такий мій підхід, він проблемний. Я означу ті проблеми, які можна вирішити. Тому що тут, коли я беру проблеми, я не знаю, як їх вирішити. Я не можу довести Донецьким, що їм треба вчити українську мову. От не можу.
Цього не треба доводити.
От, от, розумієте?
Прошу ще раз, без коментарів з місця.
От ви виходите з того, що ви всіх нагнете. Ви не нагнете.
Я цього не виходжу.
Ще раз, я прошу.
Ну, ви, ви зрозумієте, що це наша країна. Не можна нагнути через коліно людину, пояснивши їй, що ти, сволото, народився в цій країні і мусиш знати, не, не, не підійде це, не, от не піде, от воно не спрацює.
Они понимают сейчас друг друга.
Шановний Ігор, Ну, ви ж республіканці. Я ще раз кажу, дуже прошу всіх дотримуватися порядку.
Ну, ви ж, ви, ви зрозумієте, є реальність.
Всі в...
Ми розуміємо.
Є, є реальність. Або ви рахуєтесь цією реальністю і намагаєтеся використати, ну, вирішити проблеми всередині, або ви не рахуєтесь, і реальність йде в майбутнє, крізь вас проходить, а ви лишаєтесь на узбіччі. Пояснюю для тих, хто раптом не знає речей з історії. Всякий раз, коли нація ставилася на найвищу щабель, республіка вироджувалася. Так було в націонал-соціалістичній Німеччині, так було в фашистській Італії, так було в Японії, так було в Іспанії. Ви забули про це? Ви не хочете про це знати? Ви не хочете про це пам'ятати?
Ви перекручуєте.
Ну от я перекручую.
Шановний.
Звичайно, я неправильно бачу історію. Ви правильно бачите історію. Ви вважаєте, що нація приведе нас до перспективи, що вона дасть єдність. Не дасть. Всякий раз, як нація ставиться на найвищу щабель, це кров, це проблеми, це руйнація, це війни. Всякий раз. Ви не хочете цього бачити. Але це моя країна і мені болить. От саме тому я патріот, але не націоналіст. От саме тому, що я дивлюся в майбутнє. Це що я хотів сказати.
Дякую, Сергій. За два тижні у нас буде на чергове наше засідання. Ми будемо прагнемо того, щоб вони були кожні два тижні. Прошу вас відвідувати нашу сторінку у Фейсбуці. Найближчим часом у нас запрацює наш сайт. Є розсилка. Я сподіваюся, всі сьогодні подали свою інформацію правильно, тому буде утримуватися. Є один момент, який я прошу, щоб ви звернули на нього увагу. Шановні, для того, щоб всі мали можливість вчасно і зручно брати участь в наших засіданнях, ми робимо попередню реєстрацію. І по, по наступні засідання прошу, щоб ви попередньо реєструвались, тоді щоб ми розуміли, яка буде кількість людей, і, очевидно, ви були поінформовані про наступне місце з нашої зустрічі.
Ви скажіть, як реєструватись? Я не розібрав у вас.
Ми зробимо вам тоді, значить, додаткову інструкцію, як це зробити. Ви мені телефонуйте, а я комусь попрошу когось, щоб вас проінструктував.
Нема там.
Якщо є якісь процедурні питання, можна швиденько мені їх задати, якщо хтось ще це. Але на цьому наша зустріч сьогодні завершена. Дякуємо вам.